Ви знаєте, якось учора я був в магазині в А Т Б, і там на таких кронштейнах висіли, висів вогнегасник на такому кронштейні, який вже а, відвалювався від стіни, і був ризик того, що цей вогнегасник може просто тупо впасти або комусь на ногу, або просто банально пошкодити плитку, або навіть, можливо, і взірватися під час падіння. І, можливо, хтось інший би пройшов, пішов би далі і продовжував би собі жити, як жив, але я пішов, повідомив про це е- охороннику, е- щоб вони звернули увагу на таке, адже це в перспективі могло би, е, можливо, допоможе е, зберегти комусь здоров'я, е, можливо, навіть і життя. Звичайно, що збоку це виглядає дивно, і навіть моя дружина подумала, що я поводжуся, поводжуся якось дивно. Але я переконаний, якщо кожен буде так поводитися, то є дуже великий шанс, що ми зможемо зробити цей світ набагато краще. Адже таки, цим самим ми піклуємося один про одного, про життя, здоров'я один одного. І це надзвичайно прекрасно.